Можете отримувати те, що хочете. Буде багато роботи, буде багато прибутку, будуть багато будете в яких ви будете багато в яких сферах задіяні, у вас будуть глибокі почуття, вам буде доступно все те, що ви хочете. Червень у вас такий дуже продуктивний, насищений, гарний місяць. Можливо, зможете час приділити своїй сім'ї, там отпуск чи, можливо, якщо захочете, то ви це зможете зробити. У вас червень дуже такий насищений і гарний такий місяць. Будете збирати урожай. У вас будуть плоди своїх зусиль збирати. Можливо, будете багато часу вдома проводити. Сонечко, радуга буде в вашому житті, все буде добре. Будуть нарешті зміни. В червень у вас такий дуже гарний місяць. Будуть, можливо, зміни в відносинах. Це зміна статусу, можливо, народження дитини, можливо, одруження чи розлучення, можливо, просто переход на новий уровень. Зможете, буде багато страсті в відносинах, зможете приділити час вашій другій половинці, зможете приділити час. Кохання. Що буде в коханні в червні у водолії? Ви зможете приділити час своїй сім'ї, сім'ї, зможете з нею побачитися, провести з нею час. З чоловіком, який зможете з князем провести час. Ви отримаєте, можливо, подарок, або ви комусь подаруєте якийсь подарунок. Ви будете на виборі знаходитися, будуть якісь криси, такі е, люди, які будуть, е, з якими ви будете якось конкурувати. Робота, подивимося, червень. Розходи будуть, але це, якісь розходи на роботі будуть, але це приятні розходи. Будете обирати, можливо, обирати між коха... коханням і роботою. Ви будете, ситуація буде від чогось залежати, вам буде тяжко, можливо, не буде хватати часу вільного, якісь переживання. Тут ніяких проблем на роботі не буде, це більше ваші якісь внутрішні переживання, сомнення, там, ілюзії якісь, якісь щось, щось хотітимете. Це ваше внутрішнє більше. А так на роботі все буде у вас добре. Попередження для водоліїв. Попередження на червень. Не закривайтесь, не уходьте в отшельники, і тоді будуть зміни в вашому житті, якщо ви будете працювати над, над досягненням своїх цілей. Тоді буде трансформація, будуть зміни. Порада червень водолії. Ідіть своїм шляхом. Навіть якщо він не зрозумілий, не визначений, е, е, ідіть вперед, і ви отримаєте подарунки долі.